Всім привіт, доброго дня, друзі! Сиджу ось тут біля ялинки, отримала посилочку від рідних. Ну, батьки і сестра, як завжди. Просила їх прислати мені медикаменти, ну, тому що це було обов'язково, і пару баночок мені дуже хотілося домашнього варення. Мама робить дуже смачне абрикосове варення, в цьому році робила, бо багато було абрикосів, і також малинове варення, я його так економлю, так сказати, використовую тільки коли хворіємо. І ось прийшло 20 кілограмів щастя, можна так сказати. 20 кілограмів посилочка, ви уявіть собі, батьки постаралися, і сестра також дуже-дуже всім вдячна. Ну, завжди приємно отримувати якісь подарунки, посилочки, навіть якщо можна придбати щось і тут. Все одно, коли це присилають рідні, особливо знаєш, що воно недавно було у них вдома, у нас вдома, в Україні, і батьки це складали, і сестра складала. Дуже-дуже приємно і дуже, знаєте, так, і всередині, знаєте, таке хвилювання, дуже-дуже приємна така, ще раз повторюся, посилочка. Ну і зараз разом з вами відкриємо, подивимось. Ну, точніше, ми вже відкрили. Ось я сиджу вже в обновочці, сестра прислала подарунки на Новий рік. І доньки рубашку зараз поставлю відео. Класна рубашка, сподобалася доньки. Дуже-дуже велике дякую передавала сестрі. Ну, вона вже всім подзвонила, всіх віддячила, всім сказала дякую. Так, і мені ось таку кофтинку, також дуже гарна, тепла, ну, саме, знаєте, на такий холодний сезон дуже зручна. Знаємо, що ці подарунки обирала сестра разом з чоловіком Пашою, тому обом їм величезне дякуємо. Так, ще це подаруночок чоловікові прислала термошкарпетки, ось так прикольно запаковані в таку жестяну баночку. Так, далі прислали також дещо з того, що я замовляла. Ось такий ангелочок, він у нас завжди йде на верхівочку ялинки, ми ніколи не ставимо там якусь зірку або ще якусь верхівочку, а саме чіпляємо ось такого ангелочка. Він вже в нас досить довго, я навіть не пам'ятаю, скільки років йому, і тому попросила, щоб прислали повісити на цю ялинку у нас. Так, далі прислала, Лакуня допомагає, як завжди мені. Прислала мама рушнички також, і ось такі банні, такі гарні рушнички, і розмір такий гарний, якраз кожному одному рушничку. Я люблю такі рожеві кольори, ну, а донька з чоловіком потім розберуться, кому який, кому блакитний, а кому сірий. Донька, в принципі, в мене любить темні рушники. І два ось таких невеличких рушничка, також це якби для рук, можна використовувати і на кухню, досить м'якенькі, гарні такі рушнички. Так, буду відкладати в бік, поки що те, що розбираю. Так, далі прислали ось такий великий пакет цукерок. Тут поклали цукерки і червоний мак, потім Прометей, потім ось такі цукерки Потім ось такі цукерки «Шарм». Ну, хочу сказати, хоча я і казала мамі, щоб нічого не купляли і не витрачали зайві гроші. Але цукерки дуже приємно, тому що, чесно скажу, що хоча тут і багато досить всіляких солодощів, і я, в принципі, що мене в першу чергу цікавило, це які солодощі тут можна купити і що таке солоденьке, смачненьке тут є. Є і тирамісу багато, де в яких магазинах продається десерт, і також десерти. Так, Лакуся зацікавився ангелочком. Тут такі дзвоники, і бачите, йому цікаво. Ні, ні, таке я не даю гратися. Ні, Лакуся, не можна. Так, і багато всіляких таких сиркових десертів, багато шоколадок, але саме цукерки, ну, я не можу тут обрати, мені не подобається. Пару разів брала цукерки Рошен виробництва. Ну, це таке, знаєте, звичайні, хоч трошки схоже на наші. Можна також придбати в українському магазині, ну, але ж ціни зазвичай вищі, тому що, а вже ж люди перевозять сюди з України, потрібно їм заробити. Тому ось цим цукеркам я дуже-дуже задоволена і дуже рада, буду потрохи їх споживати. У мене донька не дуже полюбляє солодке, а я без солодкого, в мене ранок не починається. Так, відставляю, щоб Лакусік тут мені не дуже шкодив. Так, далі поклали ось такий шматок меду. Я замовляла, щоб переслали мед. Тата пригостили саме ось таким шматком. Знаєте, він вже такий досить твердий, але нарізати його буде зручно. Я його поріжу, складу в судочок і буду просто в кімнатних умовах його тримати, щоб він не дуже застиг. І потім, коли знадобиться, або щось приготувати, але частіше ми використовуємо саме коли хворіємо. Тому можна відколоти шматочок і покласти в тепленьку водичку, або отак з'їсти ложечкою. Так, Лакуся вже дібрався до цукерок. Мабуть, я візьму ось кошика і буду складати все у кошик. О, отак зручно. Так, Лакуня, не допомагаємо. Потім прислали ось таку коробку печива. Печиво десь, якщо я не помиляюсь, тут написано виробник Португалія. Ну, а вже ж це печиво потрапило в Україну звідси, з Польщі або з Європи. Запитали сестри, навіщо ти купувала в Україні те, що ми можемо придбати тут. Вона сказала, це вам привіт з України, тому що воно хоча і виготовлено в Європі, але в Україні вже побувало, тому їде назад до вас. Так, далі ось таку велику коробку горішків. Я замовляла горішки, щоб мама з татом прислали свої, звичайні грецькі. Вони і прислали вже розколоті, досить багато, дві торбини, зараз вам покажу, але ще і ось такі купували. Так, кешю ось такі. Потім ось це, якщо чесно, буду дзвонити сестрі, питати, що це таке, тому що я навіть не розібралася, що це. Мені схоже на родзинки, але такі якісь незвичайного кольору, розміру, і такі, знаєте, вони тугі. Так, Лакуся, не чіпаємо ангелочка. Так, далі От ще мигдаль, потім ось такі манго засушені, дуже смачні, ми також в Україні купували не раз. Ще родзинки чорного кольору. Ну, це сестра, я впевнена, прислала мені до кави, тому що невеликі такі пакунки і такі цікаві горішки. Ну, а вже ж я таке цікаве не додаю ніколи в випічку, тому що, ну, це таке смачно з'їсти і просто так з чашечкою кави. І ось такий ще фундук. Так, і також ще, мабуть, це також ще навіть і не розмотувала. Це також мед в такому, бачите, судочку. Це більш такий рідкий, да. Так, він ось так навіть перетікає в судочку, тому це також за це дуже-дуже дякую. І ось такий пакунок фініків також скуштувала донька, вона їх більше любить, ніж я, і сказала, дуже і дуже смачні фініки. Називаються фініки Мазафіті, ну я не знаю, хто тут виробник, я так думаю, що це Єгипет, ну частіше всього привозять з Єгипту фініки. Так. Далі два ось таких пакунка гречки і рис. Також казала батькам не пересилати, але вони сказали, ні, в нас є багато, тому відправимо. Ну, відправили і велике дякую, тому що, ну, ми, а вже ж тут купуємо. До речі, рис тут, в принципі, не дорогий, а гречка досить дорога. В Кауфі гречка 9,90, тобто майже 10 злотих, це біля 100 гривень гречка коштує. І ось такі мішечки прислали з горішками грецькими, це свої горішки. Тато на роботі збирає, привозить, висушують батьки, і потім мама їх розкриває і вже потім роздає сестрі і мені. От, тут вона прислала десь половинками в неї складено було, десь такий білого кольору, більш темного. Ну, я коли використовую випічку або просто споживаю, то мені все одно половинки, або цілі, білі, або темні, вони смачні всі, але мама ось так розклала. Два, і ще третя торбинка. Так, це також горіхи, але іншого розміру. І прислала мама ось в таких торбинках, це вона робила сама, шила їх. Вона використовує їх і для круп, і для ось горіхів, але я використовую їх для полірування скла або електричної поверхні. Взагалі хочу сказати, що нічим іншим так не наполіруєш, так не витриш поверхню, щоб не було ніяких розводів, ніяким іншим рушничком, ніякою бумажняною серветкою, як ось цією торбинкою. В мене і в Україні вони були, я з України привезла, мама шила і роздала, і мені, і сестрі, це вона шила з такої хустинки хебешної. Ну, наскільки вони класні, я привезла дві штуки з України, я їх дуже бережу, перу завжди руками, нікому їх не даю, ні для чого іншого не використовую, тільки щоб полірувати поверхню, тому що я люблю, щоб електрична поверхня була дуже чиста і не було там ніяких крапельок або розводів. Ну, це в мене такі пункти кожного разу, щоб там не погріли, не приготували, можу і просто так кілька разів за день підходити Обробити засобом для миття скла і ось такою торбинкою її наполірувати. Тому горішки перекладу в одну, а ці дві буду використовувати. Дуже-дуже окремо дякую мамі за те, що прислала саме в таких торбинках. Так, далі прислала кілька баночок варення. Я дуже задоволена, тому що дуже люблю домашнє варення. Ну, в наступному році, якщо вийде на базарі щось придбати, якісь фрукти влітку в сезон, може якась некондиція, або просто буде недорого, то я обов'язково буду робити і своє домашнє варення. Тут, в принципі, також джем магазинний непоганий, смачний, і там потрапляють, якщо це полуничний, то ціла полуничка, якщо вишневий, то ціла вишня. Але це саме джем, видно, що він з загущувачами зварений, а домашнє варення, воно, а вже ж зварене тільки ягоди і цукор. Це в мене абрикосове і малинове варення. Так, ще дві баночки. Також малинове і це також абрикосове, але більш таке густе, мабуть, мама або подрібнювала на блендері абрикоси, або на м'ясорубці перекручувала. Так, і баночку томат-пасти прислала. Також дуже-дуже вам дякую за такі подарунки, знадобиться і буде корисно. Так, далі прислала торбинку мені часнику. Часник тут, до речі, досить дорогий. Одна ось така головка на базарі і так і в магазині. Ну, на базарі 3 злотих, дешевше не буває, скрізь 3, а в магазині буває 2,59, 2,89 штука. Це якщо часник польський. Якщо китайський часник, то, знаєте, в сіточках так по 3 штуки, то вони трішечки дешевше йдуть. Але в цьому році і в батьків багато часнику, і в мене було на дачі багато. Я не брала з собою, чомусь навіть не подумала. Хоча для консервації я тут консервувала немало, використовувала, ну, купувала досить багато, і також влітку він так само був по 3 злотих. Досить недешево, це 30 гривень, виходить одна головка. Ну ось батьки прислали мені, буде набагато. Перекладу в якусь таку картонну коробку і покладу просто в сухому місці, буде зберігатися він в мене нормально. До речі, в одному з відео, коли робила покупки на базарі і купляла часник, сказала, що часник такий дорогий. Одна з підписниць мені написала, що має багато свого домашнього часнику, і запропонувала, щоб вона відіслала моїм батькам, а батьки вже передали сюди мені. Я вам дуже-дуже вдячна, не пам'ятаю, як вас на ім'я, але я дуже вдячна і дуже рада, що в мене є такі щирі підписники, які не шкодують, які відгукуються, які помічають, що, наприклад, я ось це купую і можуть поділитися. І я дуже-дуже вам за це вдячна, тому що це дуже приємно, чужа людина, яка мене не знає і готова мені ось так от подарувати, переслати навіть в іншу країну результати своїх трудів, те, що вона сама виростила, жала, доглядала, поливала. Дуже-дуже вам дякую, тому що це дуже приємно.
Так, ну ціла ось така величезна торба медикаментів. Ну, що зробиш? Тут все, що таке, знаєте, неможливо купити без рецепту в Польщі. Це і антибіотики, це і якісь особисті медикаменти, мої, чоловіка, доньки, все замовили, тому що багато тут є і в Росмані, тобто в магазині, там, де всіляка косметика, ось таке, там є багато вітаміни, краплі для носу, краплі для вух, краплі для очей, є навіть лінзи продаються там, є якісь протизастудні засоби, але щось таке специфічне, що потрібно мені, наприклад, в мене є і гормони, і також від мігрені, я вам розказувала вже, що багато років страждаю мігренью, і в мене є свої особливі ліки, які я використовую кожного дня, то тут їх не придбаєш, ну, і взагалі потрібно шукати аналоги, і також навіть якщо аналоги, то потрібно на це мати рецепт. Так, ну і що, ще одна торбинка, це в мене тут також замовила в батькам, у них вдома зберігаються всі наші новорічні ялинкові прикраси, щоб передали нам гірлянди. Хочемо з донькою повісити і в її кімнаті, і в нашій кімнаті, просто по верху над шторами повісимо, і тут гірлянди ті, які вмикаються в розетку, тобто зручно на ніч. Я люблю, коли вночі в кімнаті і взагалі в квартирі або в будинку не темно, вмикаємо або гірлянду тут в гостьовій кімнаті залишаємо, або якісь маленькі ліхтарики включаємо в своїй кімнаті. І ось буде в нас така новорічна прикраса на вікні, і також буде як такий ліхтарик вночі будемо включати. Так, ну і ще в холодильник поставила, прислала мені сестра Наталя закваску для хлібу житню. Ми вже не один рік готуємо свій домашній житній хліб, от саме на заквасці, без дріжджів. Можемо зробити деяку перерву влітку, коли багато роботи на городі або з консервацією, ну і просто спекотно не випікаємо, але потім восени завжди повертаємо, починаємо пекти свій домашній житній хліб. По-перше, він набагато смачніше, по-друге, він набагато корисніше і, в принципі, він получається дешевше. Я коли їхала, не взяла закваску, не знала, буду пекти, не буду, але мені захотілося пекти свій домашній хліб, тому що ну, саме такий житній якось з домашньої закваски тут не купиш. Ну і, в принципі, і вдома в Україні ми такі також неможливо було придбати, тому саме ми готували з цієї закваски. Закваску нам передав знайомий, він сам її виводить періодично і оновлює її, її кожен раз потрібно оновлювати. От він оновлює, і потім, якщо, наприклад, довго не печемо, там ціле літо, то вже та стара закваска просто губить свої якості, тоді ми знову в знайомого цього просимо, і так як він кожен раз оновлює, відділити якусь частину, це немає ніякої проблеми.
І ось сестра мені надіслала таку житню, і цей знайомий ще приніс їй вже тільки коли поїхала посилка, закваску для білого хлібу. Також, щоб пекти білий хліб, але щоб він був на заквасці без дріжджів, він набагато корисніший. Ну, сестра ще собі зробить білий, відділить частину і будуть їхати друзі на свята до доньки, зустрічати Новий рік будемо разом з ними. І вони, попрошу, щоб сестра відправила друзям, вони будуть їхати з Харкова, щоб відправила новою поштою в Харків, і вже вони привезуть нам, і ми також тут будемо пекти білий хліб також на заквасці, щоб не використовувати дріжджі. Ось дуже зручний хліб, якщо ви маєте змогу зробити таку закваску, або ви любите житній хліб, то спробуйте. Там з житнього борошна є дуже багато відео на Ютубі, як самому вивести цю закваску. Там кілька днів, впродовж, мені здається, тижня потрібно її вирощувати. Ну і ви потім зрозумієте, що вона почала бродити, і це вже буде заміна дріжджів для того, щоб мати житній хліб свій домашній. Ну, ось таку гарну посилочку отримали, дуже і дуже приємно. Не очікували так багато отримати, тому що відправляли просто, щоб потішити батьків, сестру якимись смаколиками до Нового року і Різдва, і вони нам прислали. І ось навіть, так сказати, сестра заморочилась, разом з чоловіком ходили, обирали нам ось такі кофтинки, такі подарунки з донькою. Дуже-дуже вам дякую і сестрі Наталії, і чоловікові Паші. І дуже дякуємо татові з мамою, що відправили нам таку посилочку. І вона для нас ще більш дорога, тому що вона приїхала з дому, з України, і ми за це дуже і дуже вдячні. Ну, ось таке вийшло в мене сьогодні відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім бажаю всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.